Just little to run around.
Exactly.
Рододендрони, азалія. Тут і камелію я не бачила тут, да? Азалія ось розова, червона, там і біла є. Тут ось Оскар наш, Оскар ось. Ти так ідеш, ідеш, там бац, із-за дерева. Дивіться, який гарний червоний кущ. Жінка чуть не впала. Як кажуть, роззявила рота на гарні квіти і перечепилась. Треба собі бути уважною, тому що <laughs> теж можу носа набити і прийти на роботу із підбитим носом.
Угу.
Ні, вони не пахнуть, але дуже гарно, дивіться. Яка краса, але не пахнуть. Йдемо далі.
Наш блогер іде і знімає вам. Yes, I'm vlogging the blogger.
Я тут в качестві гіда вже, будемо казати. Так, йдемо далі. Тут така ось обережно. Йдемо вниз по таких ступеньках. Можна носа набити. Так, йдемо далі. Цвітуча краса. О, мене зняла. Окей, very nice.
Дуже гарно. Я думаю, що я вам подарувала хвилини насолоди. Зараз таке життя, що треба насолоджуватися кожним моментом.
Sort of.
Це ми дивились на оглядову площадку, а зараз повернулись, дивіться, а тут, а тут, а тут все красніє. Краса. Це азалія. Оце азалія он прямо вкрила. Квіти, кущ повний, зовсім покритий квітами. Тут біла, а далі там розова. Ну, а це щось, ягоди якісь. Не знаю, що це за ягоди. Так, ми зараз подивимося, що там, а потім перейдемо. І так, в мене це все відео, як я говорила про природу. Кому подобається, дивіться, кому не подобається, перегортайте далі. Тому що я розумію, люди різні і у кожного, як кажуть, свої різне відчуття, те, від чого вони отримують задоволення. А я отримую задоволення від отакої краси і ділюся нею з вами.